Вітаю, шановні учні! Тема нашого заняття – етанова або оцтова кислота. Сьогодні ми з'ясуємо, які речовини називають карбоновими кислотами, познайомимося із структурними та молекулярними формулами карбонових кислот, розглянемо їх фізичні властивості та застосування на прикладі етанової або оцтової кислоти як типового представника цього класу органічних сполук. Неспілі фрукти, лимон, журавлина, барбарис, щавель. Що спільного між ними? Правильно, усі вони кислі. Кислий смак листків та плодів багатьох рослин обумовлений різними карбоновими кислотами, речовинами, до складу яких входить одна або декілька карбоксильних груп COOH. Отже, карбонові кислоти – це органічні речовини, молекули яких містять одну або кілька функціональних карбоксильних груп, з'єднаних з вуглеводневими радикалами. Загальна формула карбонових кислот R, COOH, N, де N – кількість карбоксильних груп. Назва карбоксильної групи походить від назв двох груп, з яких вона складається – карбонільної CO та гідроксильної OH. Разом утворюється назва групи карбоксильна, яка поєднується з вуглеводневим радикалом. У найпростішої карбонової кислоти, метанової або мурашиної, карбоксильна група сполучена з H, тобто R радикал CH, гідроген. За природою вуглеводневого радикала карбонові кислоти поділяють на насичені, ненасичені, ароматичні. За кількістю карбоксильних груп одноосновні або монокарбонові, двохосновні або дикарбонові, багатоосновні полікарбонові. Роздивимось на конкретних прикладах. Так, у етанової кислоти одна карбоксильна група, тому вона є одноосновною. У щавлевої дві, тому вона двохосновна. У лимонної три, вона трьохосновна. За будовою вуглеводневого ланцюга пропанова кислота є насиченою, тому що вуглеводневий радикал є похідним алканів, адже усі карбон-карбонові зв'язки є одинарними. А пропенова кислота є ненасиченою, тому що у радикалі присутні подвійні зв'язки. З ароматичними кислотами ми познайомимося у 10 класі.
Ознайомимося з фізичними властивостями карбонових кислот. Перші три кислоти у гомологічному ряду – рідини з кислим запахом, добре розчинні у воді. Наступні шість – оліїсті рідини з неприємним запахом. Починаючи з кислоти з 10 атомами карбону в молекулі, так звані вищі карбонові кислоти, тверді речовини. З ними ми познайомимося на наступних уроках. Чому ж серед кислот, як і серед спиртів, немає газоподібних речовин? Та чому порівняно зі спиртами карбонові кислоти мають вищі температури кипіння? Такі відмінності зумовлені наявністю водневих зв'язків у молекулах кислот. Порівнюючи температури кипіння карбонових кислот та близьких їм за молекулярними масами спиртів, можна зробити висновок, що кислоти киплять за значно вищих температур. Отже, вони ще більш асоційовані, ніж спирти. Водневі зв'язки між молекулами карбонових кислот встановлюються за двома центрами, у результаті чого утворюються димери. На розривання таких зв'язків і руйнування асоціатів треба витратити додаткову енергію, що спричиняє підвищення температур кипіння цих сполук. Тривіальні назви карбонових кислот часто відбивають їх походження, а за систематичною номенклатурою назви утворюються від назв вуглеводнів з додаванням суфікса «анов», закінчення «а» та слова «кислота». Наприклад, від вуглеводню метану з одним атомом карбону походить метанова або мурашина кислота. Від етану з двома атомами карбону – етанова або оцтова кислота. Від пропану – пропанова або пропіонова. Від бутану – бутанова або масляна. Карбоновим кислотам притаманна ізомерія карбонового ланцюга та міжкласова ізомерія. Міжкласовими ізомерами карбонових кислот є естери, але з цим класом органічних сполук ми ознайомимося пізніше. Зверніть увагу, нумерація у карбоновому ланцюзі починається від атому карбону, який входить до складу карбоксильної групи.
Але повернемось до теми уроку. Знайомства з карбоновими кислотами ми почнемо з етанової або оцтової кислоти. Етанова, ацетатна, оцтова – найвідоміша з карбонових кислот, що пов'язано з застосуванням її у харчовій промисловості у якості консерванта і смакової приправи. У природних умовах етанова кислота утворюється у результаті бродіння, скисання вина. Спирт, який знаходиться у вині, за наявності кисню окиснюється до оцтової кислоти. Такий процес називається оцтово-кисле бродіння. Етанова кислота має у своєму складі два атоми карбону, як і етан, тому вона має таку назву. Один із цих атомів входить до складу карбоксильної групи. Формула кислоти така: CH3COOH, де CH3 – вуглеводневий радикал, сполучений з карбоксильною групою. Ви бачите структурну, молекулярну формули та кульостержневу модель оцтової кислоти. У молекулі етанової кислоти зв'язок CH ковалентний слабополярний, зв'язки CO і OH ковалентні сильнополярні. На екрані ви бачите електронну формулу оцтової кислоти. Етанова оцтова кислота за кімнатної температури безбарвна рідина з різким характерним запахом. Температура плавлення її 16,6 градусів Цельсія, а температура кипіння плюс 118,1 градуса Цельсія і є вищою, ніж у етанола. Завдяки водневим зв'язкам утворюються доволі стійкі асоціати із двох молекул, які називають димерами. У воді вона розчиняється у будь-яких співвідношеннях. Розчин із масовою часткою кислоти від 3 до 9% називають столовим оцтом, а від 30 до 90% – оцтовою есенцією. За температури нижче плюс 17 градусів, тобто температури плавлення, вона кристалізується і стає схожою на лід, тому її називають крижаною або льодяною оцтовою кислотою. Переконаємось у цьому на досліді. Готуємо охолоджуючу суміш води з льодом. Занурюємо у неї пробірку з безводною етановою кислотою. Як бачимо, при охолодженні вона стає твердою і схожою на кригу.
А при нагріванні плавиться та знову стає рідиною. Незважаючи на широке застосування, оцтову кислоту було виділено в практично чистому вигляді лише у XVIII сторіччі. Її хімічний склад визначено на початку XIX сторіччя, а структурну формулу в середині XIX сторіччя. Оцтову кислоту для технічних потреб добувають окисненням етаналю, бутану, виділяють із продуктів переробки деревини так званим термічним розкладом. Галузі застосування оцтової кислоти – це харчова промисловість, органічний синтез, виробництво штучного шовку, засобів захисту рослин, лікарських засобів. Так, всім відомий аспірин – це сполука двох органічних кислот – оцтової та саліцилової. Чиста оцтова кислота роз'їдає шкіру та є дуже сильною отрутою. Оцтову кислоту використовують у виробництві барвників, лікарських препаратів, ацетатного волокна та негорючої кіно- й фотоплівки, як розчинник, як консервуючий засіб, для добування естерів, які є розчинниками та дуже запашними речовинами, а також у виробництві хімічних засобів захисту рослин. Отже, підіб'ємо підсумки нашого з вами уроку. Карбонові кислоти – похідні вуглеводнів, молекули яких містять одну або кілька карбоксильних груп COOH. Оцтова кислота CH3COOH – найважливіша карбонова кислота, це безбарвна рідина з різким запахом, яка змішується з водою в будь-яких співвідношеннях з утворенням розчину. Оцтова кислота є слабкою, її використовують у промисловості та для домашніх потреб. На цьому наше заняття закінчено. До зустрічі на наступних уроках.